Дорогі українці! Колектив Веринського закладу загальної середньої освіти перших-других ступенів щиро вітає вас із прийдешніми святами. У ці світлі дні хочеться побажати миру і спокою в кожному домі, добра, взаєморозуміння, достатку, любові, щастя, душевної рівноваги, успіхів у всіх починаннях, побільше радості, міцного здоров'я та всіх благ. Нехай справдяться усі очікування і збудуться найзаповітніші мрії. Дякуємо нашим дорогим захисникам за можливість зустріти різдвяні свята. Нехай Дитя Боже благословить усіх нас і подарує Україні таку довгоочікувану і омріяну перемогу. Христос рождається!
Славімо Його! Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя витають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі, весела новина. Пречиста діва, пречиста діва, породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя витають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. І ми рожденну, і ми рожденну Богу поклін даймо. Слава вовишніх, слава вовишніх, йому заспіваймо. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя витають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо Відаю.
Різдво – велике християнське свято. Його святкують зараз люди всі. В ці дні співають радісних пісень багато, бо згадують часи, що народився Божий син. Він залишив заради нас престол небесний, на грішну землю він заради нас зійшов, щоб народитись на солоні в стайні бідній, бо він бажав, щоби спасіння грішний чоловік знайшов. Звичайно, в цьому році свято це ми також зустрічаємо, співаємо ми всі різдвяні пісні, але у молитві не забудемо згадати тих, хто на стороні миру нашого, там, на війні. І в дощ, і в сніг вони там у сирих окопах, від злого ворога всю нашу землю бережуть. Як страшно їм там на земних дорогах, нехай від Господа прикріплення там і вони знайдуть. Нехай скоріше в нашій Україні мир настане, до згоди, до єднання люди всі прийдуть. Про це молитись усі ми щиро станем. Нехай благословління Божі до усіх людей зійдуть.
Нічка та радісна зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля.
Мир українській цій хатині, чесним людям спокій гожий. Вже неправда щезла нині, ласка править світом Божим. Буде вже кінець нещастям, заживемо всі у щасті. Щезнуть сльози, щезне горе, і полине ген за море. Хай нашої єдності вороги лякаються, а ми дружно скажемо: Христос рождається.
Славімо Його! Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля.